Пані Оксана, пані Оксана, я перепрошую, в мене до вас питання. Ірина Шевченко, Ліга Бізнес Інформ. Чи правильно я вас зрозуміла, ви припиняєте голодування сьогодні? І е, в чому будуть полягати ваші активні дії?
Е, ну, ви бачили реакцію окремих людей, тобто е, ми не можемо примусити всіх припинити голодування. Так, голодування сьогодні буде припиненим. Особисто я, е, Сашко та Олег, які є організаційним комітетом комітету голодувальників, сьогодні за станом здоров'я покидаємо табір. Особисто я вчора вже ввечері втратила свідомість, тому я фізично не можу продовжувати голодувати, так само, як і хлопці. Я на одинадцятому дні, Сашко на дванадцятому, Олег на одинадцятому так само. Активні дії надалі полягатимуть в створенні ради, куди входять перші голодувальники. Серед них так само є Анна Ющенко, яка, яку ви впізнаєте вже без пов'язки. Серед нас буде чіткий розподіл повноважень стосовно подальшої діяльності. Це буде спрямована робота в регіонах, робота залучення людей, робота з громадськими організаціями. Таким чином ми розширимо нашу діяльність активно і ми запрошуємо всіх так само долучатись до нас вже в такому широкому форматі. Тому що ми побачили, що наше голодування – це є пасивною дією, яка не приводить до результатів. І тепер ми набираємося сил для того, щоб за кілька днів стати новим організмом і боротися проти тієї системи, яка нас, на жаль, голодувальників не помітила.
Так, можна? Надія Юрченко, Укрінформ. У мене запитання, яка кінцева мета вашої активної фази ваших дій? Тобто це все ж таки тільки закон про мови, чи ви будете якось розширювати свої вимоги? Дякую.
Я як секретар комітету голодувальників підсумок двох тижнів можу сказати, що ми розставили акценти в наступному порядку. Перше, об'єднання України. Оскільки закон про мову, він розколов країну, розколов громадян лівобережної, правобережної України, заходу і центру, там, півночі і сходу тощо. Але цей майдан, цей форум показав, у нас є люди з Донецька, з Запоріжжя, вибачте, з е, Харкова, з Луганська та з, та з інших регіонів. Тобто з Одеса навіть тут є, розумієте, плакати привозять нам люди. Це показує, що насправді роз'єднання, воно існує, розкол країни, існує на, на Грушевського, на Банковій, в, в мізках політтехнологів московських. А у громадян України між собою немає роз'єднання. Ми єдина нація, ми єдина країна, ми один народ. Це перше. Е, щодо пріоритетів. Я хочу наголосити, що голодувальники обрали для себе пріоритети в наступному порядку. Перше. Е, українська мова. Наведу приклад.
От я вчився в Італії, я не можу уявити, наприклад, щоб в університеті, щоб італійський парламент, наприклад, прийняв такий закон, що французька мова буде державною мовою на території Італії. Це нонсенс, це абсурд. І саме тому Італія потужна держава ем, з майбутнім. Е, українська мова, е, друге, поновлення верховенства права, відновлення прямого народного народовладдя. Е, тобто влада має бути контрольованою народом на всіх рівнях. Е, ми говорили, ми говорили про те, що настав час люстрації, тобто всі корумповані чиновники, які замішані в розбазарюванні країни, повинні залишити свої е, місця. Ми говорили і говоримо всі про одне, про свободу слова. Ми дуже вболіваємо за Ті Ві Ай, за П'ятий канал, за газети, там, Запорізьку газету «Суботу Плюс» задавили в Запоріжжі та багато інших. Вболіваємо за вас, журналістів, тому що ви, якщо не ви акули пера, то е, не буде нічого з цього, ні, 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 ні свобод, ні, ні верховенства права, ні вільного судочинства в цій країні. Абсолютно ніякого майбутнього, ні у нас з вами, ні у наших дітей, ні онуків. Е, і, і ще ми говорили про те, що е, в, в цій країні немає судів. Тобто ми вимагаємо не те, що реформу судочинства, це неправильно. Ми вимагаємо створення незалежної судової гілки влади. Крапка. У нас немає судів. У нас є окремі порядні судді, які можна перерахувати на пальцях двох рук. Все, дякую.